Вітаю, друзі. Скажіть мені, а ви не втомилися жити в країні подвійних стандартів? Ну, давайте відверто. От у нас же як? Наприклад, президент каже, всі повинні мобілізуватись. Але всі це ті, хто не має відношення до президента. Ну ви ж не чули нічого про мобілізацію Баканова, про мобілізацію Кирила Тимошенка або про мобілізацію, наприклад, Сергія Лещенка. Чомусь їх це питання мобілізації не чіпає. Але питання в тому, що мобілізація – це питання виживання країни. То ці люди поза виживання країни, вони не будуть прикладати свої зусилля, чи вони будуть прикладати там, де вони завжди є. Для того, щоб підтримувати Офіс президента, висвітлювати те, що треба Офісу президента, та фактично працювати на Офіс президента, а не на країну. Скажіть, ви не втомилися від того, що лунає заяви? Дивіться, в Німеччині звернули увагу на те, що АДФ можуть працювати на Росію. Ганьба їм, що вони роблять, вони тільки говорять про це, так, вони запустили процедури перевірки, і поки це пройде, треба негайно всіх вигнати, всіх, хто в АДФ. Я хочу сказати, те, що АДФ має відношення до Росії, те, що їх фінансують російські компанії, а німецькі журналісти писали вже давно. І я радий, що в разі раз це вийде якось вже на поверхню і буде вирішено. Більше того, в Німеччині зараз дуже прискіпливо придивляються за АДФ і намагаються довести фактично, що вони дійсно фінансуються Росією. Тому що журналістське розслідування – це замало, це повинно бути ще і на рівні правоохоронців. І це перевіряється зараз правоохоронцями. А в Україні що? Інакше? Так, інакше. Подвійні стандарти. Ми кикаємо німцям, але забуваємо, що у нас в Верховній Раді сидять представники ОПЗЖ. Хай їм грець, вони ж їздили до Москву, кажете ви. Ні! Вони б корисні владі. Більше того, керівниця в партії «Слуга народу» каже, що вони дуже, дуже корисні. Ну так, вони ж підголосовують. Вони дають голоси на те, що потрібно Офісу президента. А Офіс президента в обмін за це їх не чіпає. Коли вони починають трохи вийожуватись, їм нагадують, що не все так добре, і, наприклад, садять Шуфрича до буцегарні. А далі натякають, що будете робити так само, вийожуватись, приєднайтесь до Шуфрича. Знаєте, як називають ОПЗЖ в Верховній Раді? Військовополонені. Вони голосують за все, що хоче Офіс президента. Ну і їм інколи кидають кістку. Якийсь плюс чи бонус, як призначення, тендери, історії, нечіпання, закриття якихось справ, все як завжди. Скажіть мені, будь ласка, ви чули хоч раз слова від Зеленського про те, що Влад Яма, повертайся до України, треба, щоб ти своїм прикладом показав, що треба захищати Україну. Потап, повертайся, ти ж був в мене в журі. Ні. До речі, і все інше журі спокійно сидить в Києві і далі працює в Лізі сміху або на інших проєктах. Неважливо. Давайте про інше. Дивіться, у нас величезна кількість людей знає про те, що в Верховній Раді сидять гвалтівник Іванісов, Анал Табу Яременко, Дмитрук, який ганяв, кришував ці кол-центри, як всі писали журналісти, а потім побив військовослужбовця. І що далі? Це якось повпливало? Ні. Історія з Куніцьким і його компанією. Та таких компаній величезна кількість. Історії про те, як слуги заляпалися в черговому скандалі, не мають наслідків. Є бурхливі воплі, але наслідків немає. Ну це ж подвійні стандарти. У нас розповідають, що боротьба йде з корупцією, але вона не йде взагалі. Хтось чув про Халімона і про те, що він купив собі. Халімон – це був заступник голови керівника фракції «Слуга народу», і він купив собі на Печерських пагорбах домівку, землю, зареєстрував все на свою співмешканку, ну тому що в нього грошей немає, але так виявилося, що у співмешканки грошей теж немає, щоб пояснити, як вони це купили. Але купили, а далі що? Якісь наслідки були? Ну, його зняли з посади. Що далі? Дивіться, у нас величезна кількість людей каже, як так, Ізраїль там захищали і британські літаки, і американські літаки, і навіть йорданське ППО. До речі, йорданське ППО зробило те, що повинно робити було польське ППО. Тому що йорданське ППО збивало все, що залітало в їх повітряний простір. Їх не хвилювало те, що Іран їх попередив. Якщо зіб'єте хоч щось, ми вас атакуємо. Ні. Вони розуміли, що це справжня погроза, але збивали. А польське ППО рахувало секунди. Це теж, до речі, багато про що говорить, але це говорить про наших партнерів, а не про нас. Про нас говорить інше. Нас кажуть, чому Ізраїлю допомагали? Ну, тому що в Ізраїлі є величезні фінансові інвестиції Заходу. І Захід захищав свої інвестиції. Давайте відверто кажемо, це їм вигідно. Для Заходу Ізраїль – це не тільки плацдарм і демократична країна. Там багато питань до демократії теж є, але вони їх вирішують. Від питання боротьби з корупцією до питання захисту демократії. А от в Україні як вирішується? Ну ми ж все знаємо. Як там справи у Шурми в суді? Порішав Татаров? Супер. Як там справи у Татарова в суді? Теж порішали? Тоді запитань немає. Про інвестиції в Україну можете забути. А якщо не буде інвестицій, то Захід не розуміє, де ж тут його інтерес. Ні, захищати демократію супер, але в Захід задає запитання. Скажіть, будь ласка, але ж ми захищаємо країну, яка чомусь намагається бути схожа на Росію. Маленька Україна намагається бути схожа на велику корупційну Росію. Нафіга? Нафіга це нам? Далі ми от кажемо, от що там в тому Ізраїлі. До речі, в Ізраїлі проблем, повірте, велика кількість. І Я знаю це, ну, спілкуючись з представниками ізраїльського політикуму, з звичайними громадянами, вони кажуть, ми не ідеальні, 100%. Але от в мене запитання, скажіть, будь ласка, скільки ізраїльтян переплили Іордан? Ну так, скільки українців Тису переплило, ми приблизно знаємо. Ці тисячі вже відомі. Скільки у Іордан переплило у ізраїльтян, щоб не служити в Цахал? Жодного. А чому? А їх виховували так? Угу. А ще чому? А тому що державна машина працює з точки зору інформування суспільства, що це ганьба з першого дня, і не розповідає, що війна на 2-3 тижні, а розповідає, що війна десятиріччями йде. До речі, розповідає через недержавні канали. А у нас навпаки, всі недержавні канали зараз працюють на Офіс президента, не на державу. Єдиного телемарафону, якось дивно, в Ізраїлі не створили. Мене це дивує. А чому? Може, це їм не цікаво? До речі, а скажіть, будь ласка, а хтось бачив, як ізраїльтяни били тих військових, які вручали їм повістки? Бачили? І не нападав ніхто на них? Дивно. А чому? Це ж так нормально. До речі, а в армії оборони Ізраїля служать з повним забезпеченням? Чи зараз волонтери? Ні, не тоді, коли 300% мобілізували одночасно і не вистачало. А саме, звичайно, зараз нічого, все гаразд, держава забезпечує всім необхідним. Тоді зрозуміло. Ну, тоді, може, треба все ж таки більше звертати увагу на себе. До речі, знаєте, в Цахалі точно знають люди, коли ротація, відпустка, виплата за поранення, демобілізація. А у нас виходить Ганна Маляр і розповідає, військові що не знали, що у нас немає від демобілізації під час військового стану. От не треба було йти тоді, все. І тут дуже цікава історія. Ми ж пам'ятаємо, як Арестович не пішов, Лещенко не пішов, Кирило Тимошенко не пішов, і навіть лейтенант Баканов після звільнення з СБУ не пішов. До речі, теж два подвійні стандарти. Зняли його по статті, за яку або він повинен сісти, або той, хто його зняв. Не він не сидить, не той, хто його зняв. Все гаразд, подвійні стандарти, тому що друзям все, ворогам закон. Або намагання прикрутити закон так, щоб ворогам Офісу президента було погано. До речі, знаєте, є ще одна історія. В Кнесеті і уряді Ізраїля майже всі депутати і міністри мають не тільки військовий досвід, а й працюють на державу і не можуть дискредитувати владу. Якщо хтось почне атакувати, не владу, вибачте, обмовка по Фрейду, дискредитувати армію. Якщо хтось з них почне атакувати армію, це закінчиться обструкцією і ганьбою. Що там Бур'яна Безугла?
Вона і далі гадить на армію, а щось сталося з цього? Нічого. До речі, так само, якщо би в Кнесеті стало відомо, в ізраїльському, що голова Кнесета орендує у своїй тещі квартиру, а компенсує йому держава, це була б не тільки справа на весь Ізраїль, це був би не тільки хайп, і це було б не тільки скандал, який би закінчив його кар'єру, а ще й було б карна справа з питання корупції. Але в Україні ця людина з віце-спікера стала спікером. І це теж нормально. І взагалі, знаєте, є ще одне маленьке запитання. Коли ми всім пред'являємо, ми не хочемо собі пред'явити, тому що у нас в Верховній Раді не довіряють, тому що там корупціонери, хабарники, зрадники, гвалтівники, анал-табу і інші арахамії. А людині, які привела тоді всіх цих посіпак своїх, і далі довіряють. Кажуть, Зеленський несе відповідальність за корупцію. Але підтримка і далі є у Зеленського. До речі, ще одна історія. Нещодавно у німців вийшло величезне розслідування, чи правда, що Зеленський мільярдер. І вони довели, що це російська брехня. А чому в Україні це не зробили? Навіть на тому єдиному телемарафоні, який контролює влада. Тому що подвійні стандарти. Поясню чому. Тому що журналісти показали, що у Зеленського є великі статки, які він ховає, намагаючись використовувати офшори, намагаючись маніпулювати цим, але мільярдних статків в нього немає. І вони показали, скільки мільйонів приблизно в нього є. І що це значить? Більше, ніж 10 мільйонів. Але це ж бояться показати наші провладні канали. Ну як показати, що у Зеленського є гроші такі? Треба ж показати, скільки податків він сплатив. А, він не сплатив. Да? Там же була ще історія з виводом грошей через рахунки Коломойські, це що розслідували Захід. Ой, це взагалі не цікаво. Але цікаво інше. Так, подвійні стандарти. Для того, щоб розбити фейки російської пропаганди про Зеленського, треба сказати про нього правду. А правду не хочуть казати, тому що дуже, ну, не дуже така вона подобається Офісу президента. Він же в нас хто? Безсеребренник. Як треба показувати, так? От ми живемо в країні подвійних стандартів, постійно подвійні стандарти. У нас Зеленський каже, в мене є 5 менеджерів, але ці 5 менеджерів постійно так, що, ну, ганьба. Постійно у нас є заяви, давайте об'єднуватися, але б'ють чомусь по опозиції зі всіх боків і намагаються її або дискредитувати, або зробити так, щоб вона закрила рота. Назавжди бажано. Так мріють в Офісі президента. І ще одне, це останнє. У нас люди вимагають від того, щоб держава зробила все по максимуму, але забувають, що вони і є Єдиним джерелом влади і фактично тою самою державою, згідно Конституції України. Ну, про те, що роблять з Конституцією, я взагалі мовчу. У нас її гвалтують, хоча кажуть, що це єдиний головний закон України. Багато подвійних стандартів. Може, треба все ж таки переходити на одні, але для всіх. Для всіх. Для Медбола Тищенка і для звичайного слюсаря, для воїна ЗСУ і для Ганни Маляр, для родичів і близьких представників влади і для пересічних українців, для слуг народу і представників опозиції. Стандарти повинні бути для всіх. Тоді ми будемо цивілізованою європейською державою. Тоді ми будемо не симулякром демократії, а справжньою демократією. І тоді ми не будемо схожі на Росію. Ну, починати треба, як завжди, з себе. Починати боротися з корупцією, починати вичищати своє оточення. Це про владу. Це про владу, яка повинна це робити. І влада повинна використовувати всі важелі для захисту держави, приймати рішення, навіть якщо вони непопулярні, але потрібні державі, а не використовувати всі важелі для того, щоб атакувати опозицію і захищати свої статки. Це державницька позиція. І, до речі, відверто, відкрито розмовляти з українцями про все. Не поводити себе, як звикли, а поводити так, як треба. Бо Україна повинна вижити. А виживання залежить від того, об'єднаємось ми чи ні. Треба об'єднатися. І владі треба робити висновки. Чи зможе вона це зробити, не впевнений. Але ми завжди вміли самоорганізовуватись і об'єднуватись. Може, наш приклад і допоможе владі зробити висновки. Я не впевнений, що вона зможе, але дуже хочеться, бо треба. І все буде Україна. Па-па.